Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про еволюцію грошей в українських землях у складі Речі Посполитої у другій половині XVI-XVIII столітті. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Річ Посполита, або латиною Республіка – це держава, яка виникла внаслідок об'єднання Польського королівства і Великого князівства Литовського на Люблінській унії і проіснувала до третього поділу Речі Посполитої у 1795 році. З 1569 до середини 17 століття до складу Речі Посполитої входила подавляюча частина українських земель, а з середини 17 століття Лівобережна Україна і Запоріжжя увійшли до складу Московської держави, що було закріплене умовами вічного миру 1686 року. Як і у більшості європейських країн, у грошовому обігу Речі Посполитої панували номінали, введені ще за реформою Карла Великого в кінці VIII століття. Основною монетою був динарій, французький ден'є, німецький пфеніг, англійський пенні тощо. 12 динаріїв складали солід, шилінг, а 240 – вагову лібру, фунт. Так само і в Польщі, і Литві довгий час найбільш розповсюдженою монетою був динарій, який носив назву пенязь від пфеніг. Але з часу Карла Великого система еволюціонувала, і якість динаріїв пенязів різко погіршилась. У XVI столітті це були низькопробні білонні монети, що мали 10% срібла, через що вони швидко чорніли. І їх називали чорними монетами. У 1578 році була проголошена монетна ординація, відповідно до якої польська і литовська монетні системи були уніфіковані, і з 1579 року почалась емісія польської і литовської монети за єдиною стопою. З цього часу карбування пенязів припинилося. За реформою основною дрібною монетою стали шеляги, соліди, які важили 1,13 грама, але срібла в них було лише 18 сотих грама. Слід зауважити, що шеляги в невеликій кількості карбувалися і раніше, але лише внаслідок реформи їх карбування було збільшене, і вони стали основною роздрібною монетою. Трохи більшою монетою був гріш.
Сама назва цієї монети походить з італійського денаріо гроссо – великий динарій, та й карбування цієї монети почалося в італійських містах-республіках. Найкращою монетою цього типу був празький гріш, який охоче приймали в Речі Посполитій. За нього давали 12 пенязів. Крім празького гроша, ходили також гріш і напівгріш карбування Речі Посполитої. Польський гріш був гіршим, тому за нього давали 8 пенязів, і тому його називали осьмак. Після монетної ординації польський гріш дорівнював 3 шелягам. В Речі Посполитій також курсували золоті монети. Це були повноцінні золоті монети, карбування яких розпочалось в північноіталійських містах-республіках, найчастіше венеціанські дукати, вагою в 3,55 грама золота. У XVI столітті почалося карбування польського дуката. Він дорівнював 30 польським грошам і отримав назву злотий. Але внаслідок того, що якість грошей постійно псувалася, злотий став лічильною одиницею, що дорівнювала 30 грошам, а справжні золоті монети називали червоними золотими. Нові часи в Україні ознаменувалися, як і у всій Європі, приходом талера, важкої повноцінної срібної монети, здатної обслуговувати гуртові торгівельні операції. У 1518 році із срібла, добутого на Іоахімстальських копальнях в Чехії, була відкарбована нова срібна монета Іоахімсталер вагою більше 29 грамів, чистого срібла 28 грамів. Дуже швидко ця монета розповсюдилась по всій Європі і отримала назву талер, в Росії єфимок. Цю монету почали карбувати в усіх країнах Європи, тим більше, що наплив срібла з Нового світу дозволяв це робити. У Польщі карбування талера було розпочато у 1564 році. Початкова вага польського талера складала 27,68 грама, і він дорівнював 2 рахунковим злотим або 60 грошам. У 1608 році почалось карбування ортів, які коштували чверть талера і важили близько 7 грамів. Чергові зміни у монетному карбуванні відбулися у 1614 році. У цей час почали карбуватися півтораки, півторагрошовики, Або чехи, які стали наймасовішою монетою в Україні у 17 столітті. Вага цієї монети спочатку дорівнювала 1,5 грами, пізніше зменшилась до 1 грама, правда, срібло там було всього 31 сота грама. У першій половині 17 століття в обігу з'явилася велика кількість талерів, карбованих в німецьких містах Кьольні, Любеку, Аугсбурзі, патагони, карбовані в іспанських Нідерландах, а також левендаальдери Республіки Об'єднаних Провінцій, які на українських землях називали левками. За повноцінний талер давали в той час 90 грошів або 3 злотих. Лише левок коштував 80 грошів, бо містив меншу кількість срібла, ніж інша талерова монета. З іноземної золотої монети найбільш розповсюдженими були венеціанські дукати та угорські флорини. У другій половині XVII століття в Речі Посполитій в обігу перебувала польська і західноєвропейська монета, золоті дукати, талери, серед яких, як і раніше, виділялися патагони і левки, а також карбувалися орти, шеляги, осьмаки і чехи. Крім цих монет карбувалися й трояки, монети в 3 гроші вагою в 2,57 грама, а також шостаки, шестигрошовики, які важили 4,75 грама. Вміст срібла в монетах постійно знижувався. Так, вміст срібла в трояках складав у 1677 році усього 68 сотих грама. Важке економічне становище Польщі примусило уряд вдатися до декількох авантюрних рішень в галузі монетного обігу, які суттєво його підірвали. Мова йде про випуск неповноцінних грошей. У 1659 році королівський уряд погодився з пропозицією італійця Тита Лівія Боратіні карбувати замість срібних мідні соліди, і у 1659-66 році було вибито 10 мільйонів мідних шелягів солідів, що привело до серйозної фінансової кризи. Ці монети отримали назву боратинки. Трохи пізніше керівник королівських монетних дворів Андрій Тимф запропонував проєкт карбування іншого типу неповноцінної монети – злотого номінальною вартістю в 30 грошів, і протягом 1663-66 років на монетних дворах Кракова, Бидгоща і Львова було викарбовано декілька тисяч злотовок тимфів. Вага нової монети складала 6,72 грама, 3,36 грама срібла І фактично її вартість дорівнювала 14 грошам, а курс в 30 грошів був примусовим. Зрозуміло, що в тих умовах введення неповноцінних грошей ще більш зруйнувало грошовий обіг в Польщі. По суті, від 1685 року майже не було монет, карбованих на монетних дворах Польщі. Всю масу металевих грошей в обігу становили неповноцінні іноземні монети, низькопробні і фальшиві польські монети, карбовані за кордоном, і в незначній кількості монети старого карбування. Лише за короля Станіслава Августа були вжиті заходи, спрямовані на поліпшення грошової справи. У 1766 році, згідно з постановою Сейму, у Речі Посполитій запроваджується загальнодержавна грошова система. Сейм ухвалив карбувати польські монети за німецькою конвенційною стопою, в основі якої була покладена кельнська марка. За цією стопою з кельнської марки чистого золота карбувалося 68 дукатів. Тут один дукат 3,43 грама. З марки чистого срібла 10 талерів. Один талер 23,88 грама, 20 півталерів, 80 злотових монет і 320 грошів. Мідні монети випускалися на суму в 4 злотих з кельнської марки. Але внаслідок трьох поділів 1772, 1793 і 1795 років Річ Посполита перестала існувати. Правобережна Україна і Волинь були приєднані до Російської імперії, і на ці землі розповсюджена грошова система Росії. Отже, розповідь про еволюцію грошей в українських землях у складі Речі Посполитої у другій половині XVI-XVIII столітті завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!